Кожного року в кінці травня столиця України святкує свій день народження. Цьогоріч День Києва припав на 26 травня. Сьогодні поставимо киянам декілька цікавих запитань та дізнаємось, наскільки добре вони знають своє місто. Хто такі Кий, Щек та Хорив?
Три брати.
Хто саме вони для Києва?
Які? <laughs> Ну, Київ, мабуть, заснував Київ.
Ну, за легендою, да.
Хорив Харків?
Ні.
Ні.
Да вони всі тут жили.
Подожди, Щек, Щекавиця.
Це засновники Києва.
Браття. І у них ще сестра Либідь, засновники Києва.
Засновники Києва.
Це засновники міста Київ.
Засновники Києва. І ще у них є сестра Либідь.
Чи відомо вам, чому золоті ворота називаються золотими?
Ні. <laughs> Чого не знаю, того не знаю.
Навіть от приблизно не.
Взагалі, чесно, ніколи навіть не читала.
Не знаємо.
Це вже забули.
Ні.
Тому що колись там був, здається, якийсь торговий шлях, як... Ні.
Тому що їх оздоблював, мабуть.
Да, це правильно. Насправді вони кам'яні, але там було золоте оздоблення. Ще взагалі є теорія, що щоб зайти туди, потрібно було заплатити золото, і через це вони називаються золоті. Назвіть хоча б трьох мерів Києва.
Кличко. Кличко. Мельченко, ладно. Хто там ще третій? Кличко.
Тільки з Києва.
Ну, Києва. Крім Кличко, на нікого.
Ну, Черновецького
Пастор вот это. Да, вот он был.
Да.
А у вас дуже розумний син.
Кличко?
Це останній.
Хто був до Кличка мером? Можна дзвонок другу? Женя, хто був до Кличка мер? Хто?
Космос, як же його... Льоня, здається, чи Черновецький.
Боже, Черновецький, да? Кличко?
Так, правильно. Да, був Омельченко.
А, Омельченко. Ну, цього не знаю. От цих двох знаю.
І ще був Косаківський. Ну і останній Кличко. Всього їх було чотири.
Черновецький, Омельченко.
Кличко. І це, як Попов, точно.
Попов.
А Косаківський найперший був. Скільки років Києву? Порахуємо?
Боже, я знала. Минулого року я рахувала.
900 тисяч, подожди, сейчас 2024, 980.
Можна сторіччями відповісти.
Сейчас. Посчитаем.
1120 лет.
Трішки більше.
1125.
Ну,
1300 с копейками, по-моему.
Трошки більше.
Київ коли створився?
Ну, взагалі дуже багато теорій. Хрещення Русі, там 988 рік, Київ заснувався ще раніше.
Да,
От скільки може бути, хоча б сторіччями, давайте, якщо так.
Ну, я думаю, що десь 16.
Не знаю.
1542 роки буде цієї неділі.
А яка головна вулиця Києва?
Вулиця Хрещатик.
Правильно. Всі знають, що вона найширша в Європі. То яка її ширина, вам відомо?
Не знаєш? Ні, я не знаю.
Ширина, ширина. Так, давай подумаємо. Давайте пусть 121.
Хрещатик.
Так. Всім відомо, що вона найширша в Європі. То яка її ширина?
Я думаю, 30 метрів.
Трішки більше, не трішки, більше.
50.
Ще більше.
70.
Хрещатик?
Всі знають, що вона найширша в Європі. Тож яка її ширина, вам відомо?
Хрещатик.
Так, всім відомо, що вона найширша в Європі. Яка її ширина?
Найширша? <laughs> Не знаю.
Хрещатик.
Хрещатик, звісно.
Всім відомо, що це найширша вулиця в Європі. Яка її ширина? Ви знаєте?
Ширина.
Чотири полоси там і чотири тут. Вісім полів.
Та ну, ні, ми в метрах не знаємо.
Ну, хоча б приблизно, можливо, так от.
Ну, метрів 50, може. Ну, там велика. Ну, типу, від будинку до будинку? Ну, метрів 50, мабуть.
75. Скільки станцій метро в Києві?
Ой, не знаю, багато.
Знову ж таки,
Три гілки точно.
Боже, була б я в Києві більше, ніж 2 місяці. Скільки станцій
Ну, так от згадайте мапу метро і
4, 6, 8, 10, 12, ну десь 35, 40.
більше.
Дуже багато.
Всіх не згадаєш.
Станцій.
Станції.
Ми знаємо таке, скільки.
Давай подумаємо.
45.
Більше.
53.
52, майже.
У районі 50.
Так, 52.
52.
Так.
Це треба на кожній побувати, бо я була тільки на декількох.
От будете на 50.
Я взагалі, коли приїхала до Києва, перший раз в житті на метро каталась, ви уявляєте?
52. У Києві завжди є куди піти. Чи відомо вам, скільки нараховує парків та скверів наша столиця?
Ні.
Це у Кличка треба
Да, він тут по паркам у нас.
На уроці я слухав там десь 144 чи 44, вже не пам'ятаю.
113.
Була в Кіото, парк Наталка. Боже, я не знаю, що ще.
Парк партизанської слави.
Слави та теж була. А Дуже їх безліч, напевно, їх не перерахуєш.
Їх дуже багато.
Явно дуже багато. Оце, певно, ще один парк відкрився, так? Чи він відноситься до Наталки?
Це як парк Наталка, мабуть, поки що.
Як парк Наталка, так? Ну, тоді, якщо так, то десь ну, біля 20 парків.
Більше.
Ще більше?
Набагато.
Ну, тоді десь біля 40, я думаю.
Близько 250 парків та скверів в Києві.
Та ви що?
Так? Чи є у вас якийсь улюблений заклад в Києві?
Макдональдс.
Дитяча кімната. <laughs> На даний момент, в останні 4 роки.
В Інтерконтиненталі є ресторан І там мені дуже подобається дивитись на згору там.
Бак кофе.
О, точно, так. Бак кофе, кофейня на Подолі.
Да. Да.
Напевно, мисливський двір в парку партизанської слави.
О, знаєте, який мій самоулюблений заклад? Він мені дуже сподобався. Я, до речі, недавно його відвідала. Парус. Просто я хотіла заклад, де я буду сидіти, дивитися на Дніпро, як тече Дніпро, і насолоджуватися якимись морепродуктами. От Парус саме цей. І веранда на Дніпрі теж такий заклад схожий на нього. Що коли я сиджу, дивлюся на водичку, на Дніпро, насолоджуюся, ну красота просто.